Всім привіт! Сьогодні прийшли, значить, мені кульки, я забрав на пошті, які замовляв. Попередньо подивившись там деякі відосики на Ютубі. Ну і свою логіку включив, так сказати, що мені потрібно і для яких завдань. Але я скажу так, свого досвіду вже довгенько в мене є багато різних було вже пневматичних гвинтівок і так далі. Для використання, наприклад, на таких слабко мощних гвинтівок, такі як Іж-38, МР-512, там, наприклад, ну, з невеликим компресором, так сказати, стиснення, це той Crosman Inferno є такі, ну, там, де невеличкий, якби, не магнум клас, не магнум. Для використання на них можна брати он такі від 0,8 грами до 0,5. Десь оці Oztay турецького виробництва. Зараз покажу. Для таких гвинтівок цілком нормально підійдуть. Вони 0,45 грами важать. Зараз я вам і продемонструю це. Беремо кульку, як бачимо. Бачимо, бачимо. Ага, 0,45. Бачите, да? Турецький Oztay. Ну, отстой, відстій, як їх в простонароді називають. Але для маломощних гвинтівок, да, можна використовувати і більш-менш вони так собі, ну, летять, да? Для магнума ні в якому разі не совітую. У мене Crosman Vital Shot Magnum класу, яка заявлена 305 метрів на секунду. Ну, звісно, це з малою легкою кулею. Але для Magnum класу використовуйте кулі, які починаються від 0,5 і вище. Саме ідеально 0,67 грам для магнума. 0,67 це сама серединка. Якщо хочете самі точні для магнум класа, яких заявлено типу 305 метрів за секунду. Це з такою компресійною камерою, як манжет 25 діаметр, да? А хід поршня, наприклад, 100. Це магнум клас. 25 на 100.
Якщо ви хочете самі найточніші кулі, це ось вони. JSB Exact Heavy Diabolo. Я брав за 499 гривень за 500 штук. Якби одна штучка, 1 гривня. Але вони зроблені ідеально просто. Тут прикопатися нема до чого. Всі юбки рівненькі, спереді також все-все-все. Чітко. І сам підхід, да, виробника до проложують поролонову таку ущільнювач поролоновий, щоб менше торохтіли і деформувалися. Як бачимо, зазначено і в грамах, і в гранах. Значить, калібр 177, це по дюймовій мірній, так сказати. По нашій 4,5 мм. Ну, вони всі тут 4,5 мм. Значить, <clears throat> розібралися для магнума, для легких до 0,5 можна такі. Для магнума 0,67. Ось оці от відкриті. Це експериментальний варіант, так сказати, попробувати купив на сайті. Вони мені здалися такими красивими і хорошими. Майже як JSB Exact. Подумав, що можливо вони ще й замінять їх. 0,67 також у них грами співпадають. Італійські технології робляться в Туреччині, але що ми бачимо? Ми бачимо от такі от юбки. Це ж просто страхіття, да? Юбки. Також я бачив там і спереді деякі деформації є, і таке ударено. Ось, ну, тобто, я скажу, виробництво одне із фіговеньких. То, що ну, ці ось в Туреччині ці робляться. І також робляться оці oztay. Так оці oztay, якщо подивитися, вони з виду навіть краще в них юбки там оці зроблені. Да, от спереді у них є там деякі заминчики. Ну, ці погано з магнум класа летять дуже погано, саме із-за конусної передньої частини. Якщо от конусом гостряки отакі, вони при великому, так сказати, при великій швидкості, маленька якась там на дольку нецентровка кулі, і просто вона відносно ще й легка, і зносить метрів на 20, навіть на 10-15 сантиметрів розброс куль. Вони, звісно, ось також цей oztay, ну, взагалі теж юбка пом'ята і так далі. Те саме, що оце, це трошки, понятно, що важче, тому це для магнума піде, ну, Але, як ми бачимо, не те. Якість не така добра, як у JSB-шок. Також непогані є Henden Natterman німецького виробництва, в мене їх тут немає. Але це найточніші по багатьох, так сказати, проведених експертизам відстрілу. Переходимо до наступного. Ось у нас 0,87 грама. Да? Це у нас повнотіла ще й експансивна. Тобто, ну, повнотіла з натяжкою назвати, оскільки воно і вже проріз експансив. Ззаді юбка не сильно глибоко, там таке поглиблення. Виконання також чудове. Спереді такий собі експансивний проріз. При попаданні у ціль розкривається як грибок. Для супермагнума магнум класа, такі як Hudson 125 або міцних PSP, PCP точніше, попереднього накачування. Для таких гвинтівок це просто ідеально. Ще є наподобі отакої от, да, Exact, але не Heavy, а Monster. Вони теж є 0,87. І вони теж ідеально для супермагнума. Але вони мають отакий от вид, тільки трошки товщенькі. Через те і важче 0,87, ці 0,67. Самі високоточні. Це JSB-шки. Можете запам'ятовувати. Хендер Натерман йдуть, можна сказати, на другому місці. І так, переходимо до українського виробництва. До шершень. І так, шершень. Тут в мене є, як бачимо, значить, кулі для пневматичної зброї. А є ще, мабуть, попередньої партії кулі для пневматичного оружия або на експорт на російськомовні регіони. Ну, в общем, як я дивився, вони абсолютно одинакові. Можемо тут відкрити, допустим.
Ось таку. Раніше, наскільки я так бачив їх, та й колись дуже давно в мене були подібні, але легші кулі, то вони були з такою, як отак возьмеш, і ота осалка на пальцях залишалась, але зараз ні. Вони абсолютно сухі, трошки темніші получаються, чим інші кулі. Хоча й ці такі не сильно ось oztay, вони чуть-чуть тільки світліші. Ну, ці ще світліші JSB-шки. І так, що я по поводу цих куль вам розповім? Вони зроблені добре, ніякі юбки не зам'яті. Тобто виробництво краще, ніж в oztay і оцих spoton. Оцих от spoton, да? Тут виробництво краще, але що б я скажу, летять вони гірше, звісно, чим JSB-шки високоточні. Але летять вони нормальненько для своєї особливо ціни, оскільки 125 пачка ось на 360, як бачимо, штук, вона коштує 125 гривень. Отакі три пачки я оце взяв, тому що співвідношення ціни і якості попадання і всього-всього дуже хороше, оскільки ось я за 475 гривень взяв три пачки, дешевше, ніж ось 499, одна пачка на 500 JSB-шок. Ну, JSB-шки беруть високоточністю, через то треба і такі, звісно. Але, що б я посовітував, вони ще хорошо летять завдяки своїй вазі нормальній. Для магнума і супермагнума класа це 0,75 чотенько підійде. Для магнума це вже, так сказати, поріг найвищий. Краще вище вже не використовувати, там 0,87. Отакі от для обичного магнума не беремо. Це для супермагнума. Для магнума вони вже трошки, ну, настильність буде велика, там поправок багато, треба вносити там 10, допустим, метрів і 20, 30, там вже дуже хорошо так хиле, на 50 тим більше вже там. А для супермагнума нормальненько. Це теж для супермагнума піде і для магнума. І що б я хотів, от, так сказати, порада для виробника. Порада для виробника, ну, на мій такий погляд, хай би отакі от кульки і залишались би.
Але чогось мені здається, оці, ось бачимо, да, такі от полосочки, да, на кожній кульці. Коли, допустимо, у кожної там свої твісти і так далі, от є свої оберти, да, там на 420, 450, у кого які там твіст ствола, да? І от кожен оберт цей, він визначає то, навіщо оці рівні полоски. Якби їх не було, мені здається, що куля летіла б навіть з меншим супротивом. Це раз. І точніше навіть. Ну, от уявіть, було б гладеньке, чотеньке, як на цьому екзакті, наприклад. Моє таке бачення, не знаю. От беремося екзакт, хевік, який високоточний, да, він гладенький. А в тих ці полосочки. Ну, це таке. Виробник прислухається, не прислухається. А взагалі то треба ще, звісно, і проводити експерименти, чи воно дійсно покращило б. Ну, мені здається, що якби цих полосок не було, гладенька пішла б ще набагато краще. Кулі на свою вартість, як я й сказав, бімба-бомба, оскільки на 50 метрів із пружинно-поршньових, які дригаються, да, попадають в оцей 6-сантиметровий десь приблизно кружочок на 50 метрів аж бігом. А із PCP пневматики попереднього накачування, вона ж, звісно, точніша, там можна і в менший діаметр попадати. Тобто відносно нормально. Якщо ці, звісно, на 30-35 метрів взагалі можна, ось JSB Exact, да, високоточні, там можна кулю в кулю заганяти з PCP-шок. Ці також точні. Чуток менш точні, ніж ці, але, ну, якщо у вас потужна гвинтівка, то в неї точність підвищується. Для важких куль важливо, щоб і міцна була гвинтівка. Чим, так сказати, все співрозмірно. Тож з магнума, супермагнума, оцими oztay пулять, стрілять ні в якому разі. Вони просто летять криво. Це, ну, для них ви, якщо так возьмете, деякі там є хвалять в Ютубі, от, типа, я там на самі лучші кулі, там бла-бла-бла, ось вона так передня виглядає, да?
А ви собі возьмете і розчаруєтесь. Це так в мене валяло ще із старого запасу, коли в мене була МР 512, Іж 38, то там ми нормально собі літали. І ще розкажу вам, який стрілять можна, але, ну, теж летять так собі ще більш-менш із-за того, що вони більш-менш кульки важкуваті. Коробка у мене не збереглось. Але це Віннер. Віннер українського виробництва. Вони 0,75 грами. Є такі ж самі, точно 0,67, ви їх чи 0,68 розрізнити практично не можна, але чуть важченькі ці і все. Но виробництво саме, ну, я б сказав, це може тут, так сказати, викривлення оптики, то вона так не покаже. Але якщо взяти кожну кульку, то в неї, ну, як сказати, нерівність. От є нерівність, то на одну сторону дужче вона кривіше, то ще кудись, то і юбки ж так само там не такі ідеальні. Тобто, як то знаєте, немає такої рівності. Ну, вони летять більш-менш, я б сказав ще. Хоча, ну, із-за того, що вага 0,75, так воно ще не так його сильно заносить. Але це теж так, постріляти можна, але, як відомо всім, не для відповідальної стрільби. Це так, десь щось кудись. Значить, з цим розібралися, да? Шершень є і 0,62, є 0,68 Хантер, де хто їх. У мене тих немає, ні 0,62, ні 0,68. Я собі зразу три пачки таких от взяв, я, допустим, пристріляю. І буде воно собі якесь время там стрілятися цими. Ну, понятно, і на ці, коротше, буду перестрілку робити, так сказати, похибки, всі ці моменти. Але я скажу, що JSB-шечки, це, звісно, самі точні, як я казав. Шершні 0,62. Тож хорошо, для магнума нормальні вони. Оце вже такі гранична для магнума і початок супермагнума, або навіть початок 0,68 супермагнума. Що, так сказати, лучше для супермагнума 0,5 вже це легка куля, це теж не те.
Хантер 0,68 шершень. Дехто є хвали, дехто не дуже. Ну, як сказати, самі показники по розкриттю там нормально і все таке, але по точності дехто каже, що вони більш-менш нормально летять і точно. Але це теж залежить, в кого магнум, кого супермагнум. От, наприклад, пульнуть 0,68 супермагнум, вона може теж полетить, хто його знає куди, або навпаки. Тобто це все індивідуально для кожного навіть ствола. Від ствола теж все залежить. Ну, загальне розповів, що як і до чого. Можливо, буду там відстріл робити. Кожну мішеньку я так постараюсь підписати, зберегти. Сам відстріл показувати можу і не той, бо це такий довгий процес, нудно дивитися. Але по мішенькам, я гадаю, відео зроблю, які летять на кучність. Наприклад, я то, звісно, по горизонту, тобто по вертикалі воно відстраюється приціл, і приблизно вони всі будуть якби по вертикалі однакові, але горизонт буде різний, оскільки різна вага куль. Якісь вище летять, якісь нижче. Хоча є такі даже кандібобери, як відхилення вправо-вліво. Коли навіть міняється куля, то кожен ствол ще даже отакі от бувають. Виходять пиріжки такі, да, незрозумілі. Хоча должно якби тільки по вишині, там вище, нижче. Але буває відхилення і по боках. Ну, з цим все зрозуміло. Так що кулі оці хороші, скажімо так. Це ідеальні, але вартісні. Це побачимо, як воно летить, але мені не сподобалось з виду вони з самого такого. Хоча вартість, якщо взяти 190 за 250, то 500 би штук. Там вартість була 380 гривень, наприклад. Да? А ці 500, 499. Там лучше вже докинуть. Та отакі от високоточні купити. Вага одинакова. Ну, це кожному свій вибір. Так що, кому сподобалось, чи якісь запитання, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал, якщо цього не зробили ще. Всім успіху, всім всього найкращого. До зустрічі, до нового відео.